На протязі 20 років кваліфіковані спеціалісти медичного центру імуніт ефективно лікують алкоголізм, та залежність від психоактивних речовин, граманію, неврози, депресії, панічні атаки. Унікальні методи лікування, які засновані на світових та власних авторських методиках, включають якісну детоксикацію організму, це інфузійна та лазерна терапія. завдяки ефективному поєднанню фармакологічних схем лікування з фізіотерапією відновлюються всі системи організму, покращується пластичність нервової системи. Пам'ять, сон, працездатність, підхід до лікування розробляється індивідуально після діагностики та необхідного комплексного обстеження на всіх етапах лікування, досвідченими психологами проводиться індивідуальна сімейна та групова психотерапія. В результаті пацієнт відновлює свій внутрішній потенціал, аналізує тригери, грамотний підхід, комфортні умови перебування і добре ставлення співробітників клініки «Моніт» Допомагайте сягти позитивного результату лікування. Фахівці медичного центру імені здобули зірку якості, мають високі міжнародні нагороди, але головна нагорода позитивні результати лікування пацієнтів. Зробіть крок до відновлення. Звертайтесь за телефоном 048 799 3435 та за адресою Одеса, царське село, вулиця Слов'янська, 1, дріб 19, Б.